Посіяла людям літа свої літа з газетом, прибрала планету, по старості сказ понесу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Здихнула тихенько та й тихо пішла за межу. Куди ж ви це, мамо? Порохано крикнули діти. Куди ж ви, бабусю, онук її біжав до воріт. Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як без із вас ми, то що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у світ поведе по казках? А я вам рисаю всі і журавлями, і срібло на травах, і золото на колисках. Нам не треба срібра і золота. Тільки ви нас чекали. Край воріт,
Завжди край воріт.
воріт. Та ми переробимо усю вашу вічну роботу. Рисайтесь, матусю, навіки рисайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась і сива так сива, як доля. Злетіли увись рушники.
Лише.
Ті щасливі і стало замисленим полем. Дякую за увагу.